двадцять восьмого жовтня під стінами Чернігівської міської ради зібралась акція протесту. Це всеукраїнська ініціатива, в рамках якої жителі українських міст вимагають від місцевої влади направити бюджетні кошти не на нові тротуари чи дороги, а на допомогу Зе Ес У.
Ми хочемо, щоб гроші передавались на Зе Ес У. У нас іде війна. Війна буде тривати ще довго.
Нагадаємо, до речі, що за словами депутатки міської ради Марини Семененко, бюджет міста отримав від податків військових вісімсот мільйонів гривень, але на допомогу військовим можновладці витратили лише двадцять вісім мільйонів. Натомість на ямковий ремонт доріг направили сімдесят вісім мільйонів і півмільярда на ремонт вулиці Любецької. При цьому до тих, хто власне розпоряджається коштами, у протестувальників претензій чомусь не виникло.
До Чернігівської міської влади поки що немає. У мене є претензії до Чернігівської міської військової адміністрації.
Тож лишається незрозумілим, чому виділити кошти вимагають у тих, хто не має стосунку до міського бюджету. Нагадаємо, що сам пан Серек не так давно отримав штраф. Він проігнорував повістку від Те Це Ка.
Те Це Ка виписало повістку, в якій я не розписувався.
Тож доволі дивним виглядає і те, що людина, яка хоче ухилитись від виклику за повісткою, очолює акцію нібито на підтримку Зе Ес У.